Доброї години доби, друзі! Ви знаходитесь на каналі компанії ТОВ ен пе ка Трейд і мене звати Олександр. Це наше третє відео на нашому каналі. В цих відео ми будемо висвітлювати питання, які стосуються ринку мінеральних добрив, виробники добрива, імпорт, виробництво в Україні і віяння на ринку, щоб аграрій зорієнтувався, вчасно закупився по мінімальній ціні і був задоволений своєю покупкою, своїм придбанням, що він витратив свої кошти вчасно і з максимальною користю. Сьогоднішнє третє відео – це основи того, які в нас є виробники в Україні, скільки їх лишилось, скільки їх діючих, які зараз знаходяться у нас на тимчасово окупованих територіях. Через то хотів би вкластися там в п'ятнадцять-двадцять хвилин, висвітлити цю тему, щоб ви були в курсі, що відбувається з виробниками. Значить, на сьогодні у нас розпочнемо е- відео з найбільшого виробника або групи компаній Остхем, яка належить Дмитру Фірташу. Е- До цієї групи входять такі заводи, як Черкаси Азот, Рівне Азот, Сєвєродонецький Азот і завод Стірол. Також до цього об'єднання входив, і це було перше підприємство, яке придбав Фірташ, завод Титан Армянськ в Криму. Цей завод виробляв дванадцять п'ятдесят два і суперфосфат. Ще хто, хто давно вже на ринку, вони пам'ятають ці добрива, там є залежі фосфор, фосфоритів, і от вони буквально за перешийком виробляли добрива, постачали на всю територію Криму, через те, що Крим був і є, і залишається, думаю, землі потребують фосфорних добрив. Але з дві тисячі чотирнадцятого року, як ви всі знаєте, після анексії якийсь час він не працював. У дві тисячі сімнадцятому році був проданий росіянам, і на сьогодні він ніякого відношення до групи компаній Фірташа, Остхема не має. Далі до цієї групи у дві тисячі десятому році війшов завод Стірол, місто Горлівка, який випускав карбамід, карбамідоаміачну суміш, селітру, аміак, аміачну воду. Дуже серйозний завод. В один час випускав один відсоток світового виробництва азотних добрив. Також там була Профіль у них був виробництво медикаментів, вітамінів. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, були вітаміни вже такі, ще в Україні ніхто не робив, а цей завод виробив, виробляв вітаміни такі здорові, в таких не в пачках, а от таких баночках, як зараз закордонні в основному йдуть. Це тоді була новинка, там дві тисячі десятий, дві тисячі дев'ятий рік. Ця частина залишилася за попереднім власником, за Янковським, а добривний відділ був продав, проданий на компанію Остхем. Планувалися інвестиції, бо у дві тисячі тринадцятому якраз році, до речі, було там дві техногенних катастрофи, але після початку повномасштабного, вірніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли там зайшли бойовики Д Н Р, виробництво припинилося, і на сьогодні це завод руїни. Його вирізають, вирізали. Аміак на той момент спустили через аміакопровод, відправили на Одесу, і виробництво зупинилося. Далі, у дві тисячі одинадцятому році група компаній Остхем придбала завод Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». От. Цей завод випускав карбамід, цей завод випускав селітру, цей завод випускав аміак і інші ще кислоти, аміачну воду. І в останні роки він так само випускав, бо було організовано виробництво карбаміду аміачної суміші. Але е, в дві тисячі чотирнадцятому році вдалося відбити е, ці края е, нашим Збройним силам і запустити по новому виробництву. Але з дві тисячі двадцять другого року не функціонує цей завод, поки що його не розтягнули, наскільки в мене є дані останні, так як Горлівку Стирол, але я думаю, що його чекає та сама доля, що і Стирол. От. На сьогодні е, найбільшим виробником аміачної селітри в Україні є Черкаси Азот, який, скажімо так, входив до групи Азот з дві тисячі одинадцятого, до групи Фірташа, вірніше, Остхема, війшов у дві тисячі одинадцятому році, був придбаний. Також хотів би відмітити, що Стирол – це найстаріший завод хімічний в Україні, він був запущений в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Кримський титан у шістдесят дев'ятому році був запущений. От. Севдор Був запущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Лисичанський хімкомбінат, він так спочатку називався. І Черкаси Азот запущений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На сьогодні найбільший виробник селітри, більше мільйона тонн в рік, карбамідоаміачної суміші, карбаміду. І от уже другий рік підряд випускає AdBlue, являється лідером ринку України і спрямовує так само свої всі потужності на те, щоб стати одним з лідерів в Європі. Тобто це продукт експортний, і група Остхем на це направляє свої зусилля. Далі це Рівне завод, Рівне Азот, який запущений в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, випускає селітру, випускає лідер і єдиний виробник вапнякового, виробництві вапняково-аміачної селітри, вапняково-аміачна селітра, єдиний виробник в Україні, і він цю продукцію дуже гарно експортує в більше сорока країн світу. Тепер ем, в цьому році запустили виробництво карбамідо-аміачної суміші так само на заводі. От, так що, е, якщо розібратися стосовно там логістики і хто купляє добрива е, вагонними нормами, то сьогодні е, ці заводи, вони розділені на те, щоб відправляти продукцію. От центральна, південна частина, е, мається на увазі е, там центр, значить, це поділені між Черкаси Азот і Рівне Азот. Черкаси відпускають е, продукцію і відвантажують північ, схід, центр. Е, а от е, Рівне Азот е, відвантажує продукцію на південь і на захід. Так, е, тепер з групою Остхем ми закінчили. Переходимо до виробників, які, е, яким азотні добрива не являються основними. Суми Хімпром – це один із основних виробників складних добрив в Україні. Запущене виробництво там в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Зараз хто слухає це відео і дивиться, може плюватися, згадувати, що там воно не розкладається. Але на сьогодні цей завод знаходиться у власності держави поки що, але операційне управління воно знаходиться у групи Остхем. І з однієї сторони це великий плюс через те, що на кінець-то, коли прийшли на завод працівники Фірташа, вони навчили працювати заводчан швидко, переорієнтовувати свої цеха на виробництво інших продуктів, розширювати свою лінійку, бо був застой до того часу, поки прийшли. Сьогодні цей завод випускає Н П К різних складів чотири двадцять двадцять, десять двадцять двадцять, чотирнадцять вісімнадцять вісімнадцять, вісім дев'ятнадцять двадцять дев'ять, ну просто різноманіття, яке душа бажає. В останні роки запустили з дві тисячі дев'ятнадцятого року такий продукт, як сульфат амонія. Це єдиний в Україні на сьогодні завод, який випускає сульфат амонію хімічний, не коксохімічний і хімічним способом виробництва. От. І також запустили новий продукт, який я, і не тільки я, ну, можна йому вручити Оскар серед добрив, серед виробників по всій Україні. Це сульфомофос вісімнадцять двадцять плюс чотирнадцять сірки, вісімнадцять азоту, двадцять фосфора плюс чотирнадцять сірки. Це е, продукт, е, який випустив завод, дивлячись на попит на ринку, коли почав появлятися спочатку російський продукт ще до дев'ятнадцятого року, далі білоруси в шістнадцять двадцять почали вести, і це як відповідь ще зараніше до сульфомофоса або одночасно сульфомофосом болгарським двадцять двадцять з'явився цей продукт. Перші партії в дев'ятнадцятому році пішли, пару років він поробив, а тоді, звичайно, що зупинився, не було сировини. І в цьому році, на кінець-то, він запустив знову виробництво, от тільки зробили сульфатамонію і вісімнадцять двадцять плюс чотирнадцять. Прекрасніший продукт. Божественно прекрасна гранула, десь схожа на болгарську. Прекрасно стоїть на складах, то що брали тисячі тонн і по всій території України розставляли, він стоїть з, з осені до весни прекрасно. Прекрасні результати, відгуки, кому треба буде. Я дам відгуки тих компаній, які брали зі складу тисячі, тисячу двісті тонн, два-три сезони підряд, поки було виробництво. Прекрасна вміст діючої речовини. Через то я кажу, що це Оскар е, Сумихімпром у виробництві добрив має отримати за цей продукт. Дійсно якісний європейський рівень, бег красивий, дев'ятсот кілограм, гранула, ну, ідеально. От. І далі ми переходимо до е, завода. Так само колись Сумихімпром випускав суперфосфат, всі пам'ятаємо, там три шістнадцять він був. Далі ще в нас є виробник складних мінеральних добрив, це Дніпровський завод мінеральних добрив Кам'янське. Він був створений, об'єднаний з, там, з двох підприємств у дві тисячі двадцять другому році, власник Лісковський, але так само останні роки він працює, грубо кажучи, у співпраці з компанією Остхем. Виробництво дванадцять п'ятдесят два, єдиний виробник, який лишився в Україні, Амофос, дванадцять двадцять чотири, інші, інші продукти фосфорні цей завод випускає. Так само ен пе ка шістнадцять, десять двадцять шість двадцять шість він колись випускав. От такі е, класні продукти. Е, ну, якщо брати ен пе ка шістнадцять Сумихімпром і ен пе ка шістнадцять Дніпроазот, я думаю, що е, все-таки Дніп, е, вірніше, Дніпро, Дніпровський завод мінеральних добрив, він буде кращий, Дніпровський мінеральний завод мінеральних добрив. Тепер в нас ще лишилося два виробники азотних, які не входять до групи Фірташа. Перший завод – це Дніпроазот, він входить до групи компаній Приват Коломойського, він випускає карбамід, карбамідно-аміачну суміш, випускав і аміачну воду, якщо не помиляюсь. От, запущений в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, до повномасштабного вторгнення працював абсолютно нормально, було постачання газу і тому подібне. Але сьогодні він другий, третій рік вже стоїть без роботи, там вони щось продають, якісь залишки, те, що вони вишкрібають для виробництва каса. І все сьогодні це підприємство, воно стоїть не запущене. Надіємося, що можливо колись там якісь питання вирішаться і цей завод запрацює. Далі останній завод в повному е, такому смислі цього слова, е, це Одеський припортовий завод, який лідером був по виробництву карбаміда, по виробництву аміака. Це завод, який розташований південне біля Одеси, дуже здоровий, да, розташований на двохсот п'ятдесяти гектарах землі. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році запущений, він створений як експортно орієнтований завод, до нього під'єднаний аміакопровод Тольятті Одеса з потужністю чотири і два мільйона тонн для експорту аміаку. Також майже дев'яносто відсотків при Союзі, дев'яносто п'ять відсотків спрямовувалась продукцію, яку робив Одеський припортовий, на експорт. На сьогодні завод стоїть третій рік.
Перед там дев'ятнадцятий двадцять перший він попрацював трошки, але він знаходиться в державних руках, працює по давальчеській схемі, коли дають газ, а воно розраховує, завод розраховується з цими підприємствами, які дають газ сировиною, що ж там, якісь залишки їм залишаються, але на сьогодні завод має запуститися в цьому році, підписані договори, і надіємося, що він запуститься, дасть нам продукцію на ринок, що облегше, ну, може зменшить ціну для аграрія стосовно карбаміда і аміака. От. Ну, на сьогодні це все, підсумовуючи стосовно основних виробників добрив. Так, звичайно, ви скажете, що є ще там ем, Гросдорф і ще деякі, але це виробники, у них не є виробництво повного циклу хімічного. Це компактувальники, мається на увазі, що береться тверде добриво, воно розмелюється і далі пресується. Да? І от та гранула, скажімо, яка є, вона така рубана, вона трошки зараз вони її покращили, але вона пресована, далі відсіяна на ситах, і вона без антизлежувача, на жаль. І через то, скажімо так, якщо ви берете таку продукцію, то бажано, щоб ви тільки купили і зразу її внесли. От. Є ще інші, ну десь буквально два-три виробника складних добрив. Є Черкаси, є на півночі у Бахмачі і є на заході так само такі компактувальники, але, скажімо, там таких серйозних вони об'ємів не виробляють, і, ну, не впливають на ринок, на е, цінову ситуацію на ринку. Радий був вам таку інформацію надати. Будь ласка, нагадую ще раз, підписуйтесь на наш канал, ставте клас, поширюйте, щоб аграрії були в курсі того, що відбувається на ринку. Дякую і до побачення.